Слава Богу! У цей нелегкий для нашої країни час ми, діти Небесного Отця, бажаємо згадати цю величну, радісну звістку. Це славне свято, народження Ісуса, Спасителя світу. Його народження було дивне. Під куполом зоряного неба Палестини у невеличкому місті Вифлеєм народилося в печері незвичайне немовля. Із своєї великої такої любові і доброти до нас, людей, жителів землі, Бог, Отець Небесний, післав на землю однородженого Сина свого. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Чудний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Господь прийшов, а світ не здогадався, що в Вифлеємі народився цар. Ісусом по-земному так назвався, і нам приніс спасіння, Божий дар. Прийшов так тихо, зовсім непомітно, як перша зірка у вечірній млі, і обіймало пахощами сіно Творця галактик, неба і землі. У Вифлеємі радість стала, хор ангелів співав в імлі. Явилась з неба вічна слава, явився спокій на землі.
В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О земле, стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу. Господь послав нам свого Сина, тому нехай лунає слава Богу. Настане день, Він прийде знов до людства, не безпорадним, тихим немовлям, а як владика неземного царства і як суддя невірству і гріхам. Не буде він сповитий пелюшками, а буде в славі, в сяєві Отця. Не на руках людських Марії мами, а на престолі вічного Отця. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому в віках. Хай пісня лине в простори неба у цей чудовий різдвяний час. Слава Богу!